Шановні браття і сестри по духу і крові українці, сьогодні ми з вами тут зібралися по єдиному питанню – підвести підсумки понад двадцять років українського відродження і розбудови української держави. Що ж ми сьогодні маємо? А маємо те, що сьогодні Верховна Рада приймає антиукраїнські закони. Ми маємо сьогодні те, що президент України Яничар керує і йде до Москви. Ми маємо те, що Кабінет міністрів є не український і діє в інтересах Росії, Москви. Ми маємо те, що депутати Верховної Ради від Західної України не здатні оборонити українську державу, українську мову. Ми маємо те, що сьогодні в наших домах, в наших оселях керують яничари. Що ж нам сьогодні зробити? Перше, ми бачимо, що в наших барах, ресторанах на Західній Україні, засобах масової інформації, маршрутках, таксі, попса не українська, антиукраїнська. Ми бачимо, що нас не просто принижують, над нами знущаються. Що ж нам зробити? Перше, взяти мітлу, взяти вили і вигнати ту нечисть з нашого дому, з нашої хати. Щоб ми стали господарями нашої землі. Вірно! Звук. Що ми стали господарями нашої землі, нашої України, нашої держави. Як сказав Шевченко, в своїй хаті своя правда, сила і воля. Так здобудемо це, щоб ми були такими. Сьогодні я звертаюся до всіх керівників партій національного спрямування. Нам не потрібно двісті партій, нам потрібно три максимум українських, але надійних. Об'єднайтеся! Тільки тоді, коли ви об'єднаєтеся, ви будете спроможні перебороти Москву. Сьогодні найактуальніше гасло – Київ проти Москви. Звук. Звук. Сьогодні найактуальніше гасло – Київ проти Москви. На тій площі, на тому майдані тридцятого червня сорок першого року українці, націоналісти, революціонери, бандерівці проголосили про відновлення української державності. Я сьогодні вас закликаю на тому місці відновити українську національну революцію.
Мудра! Сьогодні ми маємо в кожній оселі. Звук. Алло, звук. Ми маємо в кожній оселі, в кожному селі, в кожному місті, в кожному нашому національному середовищі розпочати безстрокову акцію. Але спочатку навести порядок тут і тоді йти всі разом на Київ. Я звертаюся до наших українських священнослужителів. Ми маємо об'єднатися в одну єдину українську національну церкву. Сьогодні Москва хоче зробити російську московську патріархію. Ми не маємо права допустити. Закликаємо про одну єдину українську церкву. Я сьогодні звертаюся до всіх наших науковців. Зберемося всі силами, всі разом і маємо йти всі разом на Київ. Я звертаюся до всіх наших підприємців. Шановні підприємці, ви спробували робити акції і в Києві на місцях. Вам не вдалося по одній причині, тому що ми маємо бути всі разом. І патріоти, і політики, і підприємці, і священнослужителі, і молодь. Тоді ми переможемо, тоді ми встановимо закони українські для України, для економіки, для мови, для державності. Я звертаюся на сам кінець до правоохоронних органів ес бе у, ем ен ес, до військових. Шановні наші військовослужбовці, якщо ви не будете захищати українську мову, державність при перемозі української національної революції, вам буде не місце в українській державній війську. В українському національному війську мають бути українці-патріоти, які мають відстояти інтереси української держави. Я вам наголошую, сьогодні ви маєте зарплати завдяки нам, українцям, і ви маєте служити Україні. І на завершення я звертаюся до української молоді. Шановна українська молоде, сьогодні прийшов ваш час. Сьогодні вам треба нарощувати м'язи і здобувати освіту. Сьогодні ви, радикали, маєте разом з нами йти на Київ перемогти. Сьогодні ми живемо в державі, де режим робить методом закручування гайок. Закрутили і дивляться на нашу реакцію. Чаша терпіння перелилася. Прийшов час розкрутити гайки, зняти кайдани і перемогти. І на завершення звертаюся до всіх нас, українців, які за кордоном. Ми зобов'язані, ті, що, на жаль, змушені працювати за кордоном, вчитися. Ми зобов'язані йти до консуляту і вимагати І ставити питання перед цілим світом, що сьогоднішній режим в Україні антиукраїнський, повстати всім разом. І українці, які в Росії, ви сьогодні зобов'язані зробити таке, щоб Путін забув про Україну раз назавжди, що він мав проблему там в Росії. Я закликаю вас всіх до національної революції. Слава Україні! Хай допоможе нам Бог! Героям слава!